Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, уздрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, Господь сьогодні ділиться із нами своїм Словом, Божим Словом про виноградник. Притча про виноградник, вона неповторна, коли порівняти всі ті притчі, які говорив Христос, вона є чимось особлива. А особливість її полягає в тому, що притча про виноградник показує нам історію ізраїльського народу. В притчі про виноградник ми можемо також побачити життя самого Ісуса Христа.
Коли поглянути на будь-який виноградник в сьогоднішні дні, так як і в біблійні часи, це не була легка праця. Легко є нам за столом взяти келих вина, випити, насолодитися при певних стравах. Натомість, коли поглянути, яка є дорога для того, щоб дістати добре вино, справді дуже багато треба докласти зусиль. Як в сьогоднішні дні, так і в колишні часи дуже багато треба було працювати, праці. В біблійні часи в Палестині, справді це сьогоднішнім словом ми можемо назвати, це був великий бізнес. Багато прибутків, які надходили в державний бюджет, скажімо так, надходили, власне, від виноградників. Тому що справді дуже було поширено і практично ті всі гори були вкриті виноградниками. І тому Христос використовує те, що було в тогочасному суспільстві, для того, щоб навчити тогочасних людей, але й також сьогодні нас. Отож, як поставав виноградник? Приходив господар, брав собі певну землю, чи в оренду, чи купував. І перше, що він робив, це не те, що садив виноградник. Він ту територію, яку взяв для себе, він спочатку огороджував. Огороджував переважно каміннями, робив свого роду такий великий забор, щоб огородити майбутній виноградник, перш за все, від диких звірів, які можуть заходити, огородити також від злодіїв, які можуть напосягати на це добро, яке буде в цьому винограднику. Пізніше він садив сам виноград. Пізніше, оскільки це була гірська місцевість, він робив це чавило, тобто спеціальне таке місце робили, де давили той виноград. А дуже часто для того, щоб зробити це чавило, треба було також навіть довбати камінь, тому що дуже багато там кам'янистого ґрунту. Справді, господар робив дуже багато праці. Після того, коли він зробив чавило, він свого роду проводив такі труби ще нижче. Така ємність була, де вже цей сік, який вижали, він, власне, в ту ємність попадав, і тільки тоді з тієї ємності брали цей сік виноградний і наповняли бурдюки для того, щоб цей виноградний сік відстоювався і пізніше з цього робити вино.
Крім того, господар робив також башню, тобто робив так на висоті, щоб також навіть згори можна було оглядати цей виноградник як вдень, також і вночі, тому що згори набагато ліпший був обзір цієї території. І переважно, зробивши цю працю, господар не трудився сам, тому що мав багато тих виноградників, переважно наймав робітників до цього виноградника. Як самі зауважили, господар зробив все для того, щоб ті працівники, які будуть працювати у винограднику, мали добру працю. Пізніше цей господар домовлявся однозначно із своїми працівниками, він ніколи не поступав із ними погано. Тобто працівники мали завжди добру роботу і мали також добру нагороду за свою працю. Але сьогоднішня Євангелія нам показує, що працівники, які були в цьому винограднику, цього не зуміли пошанувати. Отож Господь нам розказує цю притчу для того, щоб навчити тогочасний ізраїльський народ, але й також достукатися до нашого серця. Отож господар – це є сам Господь Бог. Виноградник – це є ізраїльський народ. Виноградарі – це є тогочасні священники, первосвященники, книжники, фарисеї, які мали великий вплив на ізраїльський народ. Слуги – це є пророки, пророки, яких Господь посилав, зокрема в Старому Завіті, щоб сказати слово правди, щоб донести Слово Боже до людей. І, відповідно, цей син, якого господар посилає, як ви вже й догадалися, це є Ісус Христос. Ця притча про виноградник, вона є дуже цікава, тому що бачимо, скільки Бог робить для того, щоб людина мала добро, щоб людина мала достаток. Та дуже часто людина не вміє пошанувати цю працю господаря. Дуже добре бачимо, як поступають ці виноградарі. Приходять слуги, тому що вони не здавали своєчасно те, що мали віддавати господарю, і господар посилає одних слуг, других, третіх. Вони одних побили, других забили, третіх укаменували. І пізніше господар, звісно, посилає свого сина, думаючи, що з ним так не поступлять. Але він помилявся, і вбили також сина.
Коли ми дивимося в катехизмі із раннього дитинства, катехит навчає, що є 7 головних гріхів. І серед тих 7 головних гріхів є один гріх – заздрість. Заздрість – це є один із тих гріхів, який дуже часто людині дуже сильно шкодить. І через заздрість, через один цей гріх заздрості, людина дуже часто може попасти в багато інших гріхів. І дуже часто в багато тяжких гріхів. Сьогоднішня притча, вона нам показує, що може зробити заздрість із людини. Людина може настільки далеко піти, що може навіть не зупинитися перед тим, щоб вбити іншу людину. Задля того, щоб здобути тільки певне якесь майно чи певну якусь річ. В сьогоднішньому світі ми самі стаємо також свідками цього гріха заздрості. Чи це по новинах ми можемо побачити, як щось стається, чи можемо почути від наших рідних, близьких, знайомих. А дуже часто причиною того тяжкого гріха є заздрість, є зазіхання на чужу власність. Пригадуєте собі, напевно, що історію із книги «Буття», де наші перші прародичі Адам і Єва мали двох синів. Первородним сином був Каїн, і другим сином у них був Авель. І напевно, що собі пригадуєте та історія, яка сталася у них. Каїн займався землеробством, тобто те, що вирощував на землі, це основна була його праця. Авель натомість займався скотиною. І кожен із своїх плодів приносив жертву Богові. Авель, який був дуже доброю людиною, який мав щире серце, приніс зі щирого серця свою жертву, молоде ягня, і справді ця жертва була прийнята Богом. Натомість Каїн приніс свої першоплоди у жертву Богові, але він приніс тому, що просто мусів принести. Був такий звичай. Але серце його не лежало на тому, щоб принести цю жертву, тому що він був злою людиною. І ця злість, яка була у ньому, пізніше наробила дуже багато зла. Пригадуєте, що Каїн дуже обурився. А як ж то Бог прийняв жертву Авеля, а мою жертву не прийняв?
Гріх заздрості. Він позаздрив. І через цей гріх заздрості він вчиняє інший гріх. Він вбиває свого брата Авеля. Це було перше вбивство, яке ми можемо спостерігати в Святому Писанні в книзі Буття. І пізніше Господь каже: «Каїне, Каїне, де твій брат Авель?» На що він відповідає: «Хіба я є сторож брата мого?» Пізніше Господь каже до Каїна: «Тяжко буде тобі вестися на цій землі, тому що ти пролив кров брата свого». Гріх заздрості, справді це є тяжкий гріх, який дуже часто ми собі не усвідомлюємо, тому що гріх заздрості провадить людину до чогось більшого, провадить людину напосягати чиєсь майно, чиїсь речі. Натомість гріх заздрості закриває нам очі, що ми не можемо подякувати Богові за те, що ми вже маємо. Не можемо сказати Богові просте «дякую, Господи, за те, що я вже маю, а з Твоєю допомогою буду трудитись і буду мати набагато більше». Нехай сьогоднішня притча про виноградник навчить нас одного – бути завжди вдячними Богові. І через першу тільки спокусу цього гріха заздрості зуміти цей гріх відкидати. Тому що, так як ми бачимо, гріх заздрості починається з малого, але закінчується інколи справді дуже тяжкими гріхами. Нехай Господь, який є добрим батьком, допомагає нам у цьому на дорогах нашого життя. Амінь.